Друзі, доброго дня! Якщо ваша сім'я любить їсти щось смачненьке, а у вас немає ні сил, ні часу довго стояти біля плити, сподіваюся, ось це відео буде вам в нагоді. Так як всі страви, що я підібрала в цьому відео, готуються дуже швидко, від 10 до 30 хвилин вашої участі. І ви щасливі, і сім'я сита. На сніданок приготуємо хот-доги. Домашні, смачні. Я думаю, таку страву люблять всі, особливо якщо у вас є діти, школярі, для них це буде самий найкращий, найсмачніший сніданок. Я вже підготувала булочки, сосиски, залишилося зробити начинку. Включила духовку, щоб розігрівалася, так як хочу їх із сиром запекти в духовці. Це, повірте, буде дуже смачно. Нарізаю солоний огірочок. На дану кількість булочок я беру один величенький, нарізаю його на невеличку соломку. Капуста в мене ось свіжа, теж її використаю, а частину залишу для приготування салату. Начинку ви можете додати за бажанням, що у вас є в холодильнику. Гарно смакує морква по-корейськи. Помідори можна додати, якщо є. Підготувала форму, в яку буду складати, і наповняти начинкою всі булочки. Перерізаю так, щоб було зручно викладати і сосиску, і всі остальні інгредієнти. Змащуватиму звичайним кетчупом та майонезом і трішки гірчиці. В нашій сім'ї домашні фастфуди – це страва, мабуть, номер один. Піца, гамбургери, сосиски в тісті – це те, що не потрібно заставляти, щоб поїли діти. Натираю сир, в мене моцарела, зверху притрушую і ставлю в добре розігріту духовку. Коли сир розплавиться, булочка трішки запечеться, стане хрумкою і з скоринкою, сир буде дуже смачний. І ось такий, я думаю, поживний і смачний сніданок в мене готовий. На обіду буду готувати суп, а щоб це не зайняло багато часу, використаю фарш і приготую суп із фрикадельками. Я вже підготувала овочі, начистила картоплю, цибулю та моркву. Фарш у мене вже теж готовий. До фаршу додаю пів цибулини, нарізаю її на невеличкі частинки, а іншу частину цибулини зроблю засмажку, піджарю разом із морквою. До фаршу додаю нарізану цибульку, гарненько руками переминаю та додаю спеції. Я беру сіль та перець, можна додати спеції до м'яса.
Поки в кастрюлі закипає вода, я буду формувати фрикадельки, щоб було швидше. Формую їх такими кругленькими, невеличкої форми, викладаю на дощечку, а потім, коли вже вода закипить, самими першими поміщаю, щоб зварилося м'ясо. Поміщаю фрикадельки, а вже потім буду додавати картоплю та зажарку. Морква та цибуля в мене вже на сковорідці. Ось купила спеціально таку малесеньку, тільки для того, щоб робити засмажку. Картоплю теж підготувала, нарізала на невеличкі шматочки. Коли фрикадельки покипіли, декілька хвилин 10, додаю туди картоплю. Після того, як закипить бульйон, додаю вже підготовлену засмажку. Я думаю, такий суп люблять всі, варять його. Покажу вам і нагадаю, якщо ви давно його не готували. Після того, як ще раз все закипить, додаю крупу. Можна готувати із макаронними виробами, а можна з крупою. Я цього разу вирішила додати гречану крупу. Такий суп дійсно готується дуже швидко. Не забувайте додати сіль за смаком, перець. В кінці приготування залишилось додати лише зелень. Відключаю, щоб трішки постояв, настоявся і можна насипати обідати. До чаю хочу спекти рулетики із готового слоєного тіста. Все, що готується із слоєного тіста, як ви знаєте, це дуже швидко та смачно. Я буду використовувати макову начинку, вона в мене теж вже готова. Якщо у вас є час та бажання, ви можете приготувати її самостійно, заздалегідь, з вечора, а потім лише сформувати рулетики та спекти. Таке тісто завжди купую в АТБ, коли на нього є скидка, акція, і залишаю в морозилці. Коли потрібно, коли немає часу, а хочеться щось приготувати до чаю, виймаю, тісто трішки полежить, розмерзнеться і випікаю різні смаколики. Розкатую тісто у невеличкий, трішки тонший пласт, один кусочок та інший, а потім буду викладати начинку. Макової начинки викладаю щедро, багатенько, так як люблю, коли в випічці її достатньо відчувається. Не так, як купиш в магазині булочку чи пірожок, шукаєш, шукаєш, де там те повідло, а воно лише з краєчку, де-не-де, або так само макова начинка може бути. Формую ось таким чином, як показано на відео, рулетик, защіплюю краї і буду за допомогою шпателька нарізати невеличкі порційні шматочки, так, щоб було зручно брати на один раз. Коли тісто ще трішки відлежиться, так як це дріжджове слоєне тісто, воно трішки збільшиться в об'ємі. Після того, як вони трішечки полежали, збільшилися в об'ємі, змащую їх збитим яйцем.
А потім ще зверху хочу посипати цукром напополам із сухим звичайним маком. Перемішаю, щоб зверху було і красиво, і така смачна солодка скориночка утворилася. Якщо у вас немає макової начинки, такі рулети дуже добре смакують із повідлом. Можете звичайні яблучка підготувати і теж спекти дуже швидку випічку до чаю. Ось, печуться вони швиденько, покажу вам вже готовий результат. Пропікаються, зверху притрусила цукровою пудрою, дуже смачно виходить. Приготування вечері у нас теж не займе багато часу, так як страви швидкі, а саме головне, вони мають бути смачними. Почну із салату, звичайного, такого весняного, коли вже хочеться чогось вітамінного та без майонезу. У мене було огірок, залишався один, та трішки свіжої капусти. Нарізала, додала ще зеленої цибульки і все заправлю рослинною олією. Салат готовий, буду готувати наступну страву. Покажу вам один із моїх улюблених методів приготування риби. У мене ось така заморожена тушка хека, тут близько кілограма. Ми її будемо готувати на сковорідці, але жарити не будемо, так як не люблю ось цей запах жареної риби по всій квартирі. Будемо готувати її під кришкою на сковорідці на цибулевій подушці. Виходить дуже смачно та швидко. Обов'язково рибку потрібно почистити, повідрізати зайві плавники, гарно вимити серединку, щоб вона не гірчила, і замаринувати. Якщо є спеції для риби, якщо ні, можна використати звичайну сіль, перець та трішки кислоти, лимонного соку. Рибку, як ви бачите, я порізала крупно, так як вона сама по собі була невеличка, порозрізала на дві частинки, деяку на три. Потрібно в цьому рецепті багато цибулі. У мене дві великих, одна маленька, нарізаю її на крупні частинки і буду смажити на рослинній олії. Трішки підсолюю і додаю невелику кількість цукру. Після того, як цибулька просмажиться, додаю столову ложку томатної пасти. Гарно все перемішую і буду викладати підготовлену вже замариновану рибку. Беріть обов'язково для приготування сковорідку із великим діаметром, так як я впевнена на всі 100%, що вам така страва сподобається. Вона дуже добре смакує як в теплому, так і в холодному вигляді на наступний день. Викладаю рибку щільненько, одна біля одної. Вона буде готуватися швидко. Після того, як виклала, якщо мало рідини, можна додати трішки води кип'яченої. У мене соку достатньо, там ще рослинна олія є. Якщо ви бачите, що там мало рідини, краще долийте, щоб не пригорала. Накриваю кришкою, після того, як рибка змінить колір з однієї сторони, перевертаю її легенько на іншу сторону.
Обов'язково вогонь робіть невеличкий, щоб рибка і кипіла, але ще не сильно, тому що вона не жарена, скоринки в ній немає, щоб кусочки не розпадалися. Температура приготування має бути невеликою. Не сильно кипіти, бурліти, але ж разом з тим вона має готуватися. Дуже ароматна виходить, красива та смачна. Після того, як перевернула всю рибку на іншу сторону, я додаю водички, тому що бачу, що вже википіла рідина. І обов'язково розкладаю декілька шматочків вершкового масла. Тоді смак буде набагато ніжніший, вершковий, рибка пропітається і буде дуже-дуже смачна. Накриваю кришечкою і ще буквально хвилин 10 і страва готова. На гарнір до такої рибки готую картопляне пюре. Ось таке в мене сьогодні меню. Сподіваюся, хоча б деякі страви із тих, що я вам запропонувала, ви обов'язково приготуєте. Дякую вам за увагу і бажаю неодмінно смачного! На все добре, до наступного відео. Пока-пока!